Ось такі бувають покрівлі, іноді на нашому шляху. Через пару днів ви побачите, як вона буде виглядати, ця покрівля, після того, як ми вчіпимо на парапети оцинковку. По краям ми вчіпимо оцинковані звиси. Зараз їх там немає, вся вода тече по стінам. Липає. Ця покрівля буде попраймірована і в два шари закатаємо руберойдом. Вона тут буде стояти вічність. От ви бачите, які отвори. Це все лишнє буде демонтовано. Оці всі гори сміття. Це звичне явище, це елеватор. Тут полова літає всюди. Але ми її заберемо звідси. Отвори, які не використовуються, будуть закриті металом і заклеєні. Тут також це все буде закрито, все повністю закриваємо і приводимо це все в порядок. Через кілька днів ви побачите результат. Зараз монтується підйомник. Будемо піднімати матеріал. Матеріал будемо піднімати з покрівлі, яка знаходиться поверхом нижче.
Можемо по драбині.
Костя. До зустрічі!